Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в світ Дейзі. Я в нього ще давно грав. Я не гіпер прокачаний, я взагалі не прокачаний. Но я вмію грати. Ну не дуже, ну не дуже. Ну взагалі не дуже. Тому, якщо що, хто вміє грати, можете писати в коментарях, як пройти ідеї. Тому все, пишіть. Я не знаю, це я ще скажу чому. Тому, ну, коротше, все, погнали грати. Команда Чупакабр. Я з вами, чуваки. Та йди ти. Я поміняю зараз скінчик. У мене ж є запасний. Отакий от. Самий найтупіший скін з креветкою. І тепер я з креветкою. Та що ти? Коротше, йди ти в баню, чисте слово. Що ж у мене скін не крутий? Головне, щоб грати я вмію. Я вмію грати. Може, ти там задонатиш з мега крутим скіном, і що? І що? Нічого не буде. Так що граємо в це. Вони ще самі. Я не знаю, як я зроблю то сам. Один. Я один. Я не знаю, що робити. Просто один. Один на тому світі. Один, один. Як я виконую то? Ну, хоч ви будете писати. Мені здається, перша помилка не вийде. Мені ще перша спроба одразу тут. Заникали, так?
Ну, я не знаю. Коротше, для вас це буде довго, але я постараюся це пришвидшити. Ну, якщо вийде, якщо не вийде, то вибачаюсь. То якась трандулет, якого виросла штука.
Я не знаю, чи ви бачили, там було такий во монстр.
Цікаво.
Зараз я то роблю, говорю. Не буду заважати, продовжуйте.
То рідкісний райр. Ну, непогано, непогано. Я хочу з чуваками. Я хочу просто з чувачками. Просто загралось і вбило. Я не. То вона призвала чи що? Хто шарить, напишіть в коменти.
То було якесь літо. То не сильно рідке. То рідке, я закінчу. Рідке, рідке, не сильно. Фігня, фігня, фігня. Я думаю, на тому відео можу закінчувати. Всім па-па.